Права людини в окупованому Криму і на сході України будуть розглядати на черговому засіданні Ради безпеки ООН. Воно розпочнеться о 10-й вечора за Києвом. Перед членами Радбезу доповідатиме помічник генсека ООН Іван Шимонович. Про подробиці дізнаємось просто зараз у Андрія Васильєва. Отже, Андрію, вітаю. Чергова дипломатична битва за Україну. Які цього разу в нас козирі і сильні місця?
Лідо, вітаю. За 3 години почнеться чергове засідання Ради безпеки ООН і очікується, що градус протистояння між Росією та Україною значно підвищиться через події на сході України. Основним пунктом порядку денного буде обговорення доповіді заступника генсека ООН Івана Шимоновича щодо ситуації в Криму. Російське МЗС вже назвала доповідь Верховного комісара з прав людини, цитую, однобокою, політизованою та необ'єктивною. Ось ця доповідь в мене в руках. В ній є конструктивна критика Києва і також рекомендації щодо подолання непорозумінь між нацменшинами та урядом. Зокрема, у доповіді є рекомендації ввести квоти, аби представити усі національні меншини в уряді, а також надати нацменшинам частку мовлення у загальнонаціональному ефірі. Але російська сторона не згадала ряд принципових моментів, наприклад, таких як відсутність утисків російськомовного і, навпаки, дискримінацію україномовного населення, а також кримських татар. На момент створення цієї доповіді більш ніж 3 тисячі кримських татар вже покинули територію півострова через утиски та дискримінацію. І прямо зараз перед Радбезом ми маємо можливість поспілкуватися з послом України в ООН Юрієм Сергєєвим. Юрій Анатолійович, існують різні інтерпретації цієї доповіді з боку Росії та Заходу. Які принципові моменти цього документу ви можете виділити для України?
Перше, що цим документом спростовується риторика російської сторони про начебто утиски російськомовного населення і російських етнічних громадян України. В цій доповіді спростовується риторика Росії з приводу національного, точніше державного антисемітизму. Навпаки, говориться зовсім про інше. В цій доповіді говориться про відсутність міжетнічних проблем. Ця доповідь повторює висновки, які були зроблені ще в 2009 році спеціальною місією ОБСЄ, яка визнала ті ж самі проблеми і Ті ж самі питання були порушені, тоді було вже заявлено про відсутність будь-яких міжетнічних проблем в Україні.
Чи буде на Радбезі обговорення поточної ситуації на сході України і як ви прокоментуєте заяву генсека ООН, в якій він сказав про те, що вводити в Україну миротворчий контингент не на часі? Що це означає?
Безпосередньо питання не стоїть про обговорення ситуації в Україні, особливо антитерористичної операції, але, очевидно, це питання виникне, тому що фактично те, що робить уряд України, встановлюючи лад і повернення правопорядку, є захистом прав громадян України. Тому це питання в такий спосіб з'явиться, це точно. Бан Кі Мун в своєму коментарі мав на увазі те, що введення миротворчого потенціалу ООН в Україну має бути вирішено на Раді безпеки ООН, а це є питання дещо складним. Але і наше звернення стосувалося не тільки Організації Об'єднаних Націй, це широкий заклик до наших партнерів, до міжнародних організацій, які могли б нам надати допомогу в наших зусиллях по поверненню правопорядку.
І от буквально зараз ці хвилини мені надійшла інформація з Москви про те, що віце-спікер Держдуми Жириновський в ефірі одного з федеральних радіоканалів сказал, я цитую: «Если Киев посмеет направить войска в 8 восточных областей, то будьте уверены, Москва вас поддержит, мы направим свои войска. Решение я вижу одно – раздел Украины, отделение всех областей, которые не хотят жить с Киевом». Кінець цитати. Як ви прокоментуєте цей виступ посадової особи?
В іншому випадку я б не коментував би висловлення цього чоловіка, бо всі знають йому ціну. Але все-таки це спікер, віце-спікер Думи. І те, що в нього на язику, то у інших депутатів в голові. І тому рішення Думою приймалося майже одноголосно, за виключенням одного депутата, на надання мандату владі Путіну здійснювати військові операції і в Криму, і ширше. Це небезпечно. Небезпечно також так і інше, що висловлення таких, як Жириновський і інших, ніякою мірою не дезавуйовуються вищим керівництвом держави. Ні на урядовому рівні, ні на рівні президента. Це небезпечно.
Дякую, Юрію Анатолійовичу. Це поки що все. Зараз ми вирушаємо на засідання і подробиці в наших наступних включеннях. Лідія?
Дякуємо вам, друзі. Це Андрій Васильєв. Він розповів, чого очікують від чергового засідання Ради безпеки ООН.